п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Бачите, поля не скошені. І ось такий маємо соняшник в людей, в сусідів. Це відео, як не треба робити. Що ця технологія, про яку треба забувати. Глибока оранка. Їхали з товаришем, буквально там десь днів десять назад, не могли налюбуватися на, на це поле. Ну як, не заходили так, притормозили, подивилися. Соняшник вегетував хорошо. З бур'яном, звісно, він не поборовся, наш сусід. Бачите, в рядку воно куча. Соняшник починає в'ять. Просто тухне і все. Три дня жари і соняшника немає. Бачите, дивіться, які тріщини. І це тільки п'яте липня, щоб ви розуміли. п'яте липня. Що з нього буде? Це велике питання. Дивіться. Оранка, три культивації, дві просапки і бур'ян в рядку. І бур'ян в рядку. І по барабану. Ні, ця технологія, мені кажеться, вже в минулому. Просапувати і, і, і не працювати хімією, гербіцидами — це дорога в нікуди. Дивіться, який поле. десять днів назад він ще стояв, ще вегетував, хватало вологи і на бур'ян, і на соняшник. І тільки вдарила жара, все. Листя опустив. І тут врожаяв. Ну, я не знаю, який тут буде врожай. Дуже-дуже велике питання. Чи він тут взагалі буде. Так що, друзі, міняємося. Як було, вже не буде. До побачення, підписка. До зустрічі.